Тож, друзі мої, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, як би там не було, але ми радіємо тому, що ми зійшлися на це місце та славимо Бога. Тож благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий допоміг нам до цього місця. Ви знаєте, інколи буває так, що людина і спішить, і хоче, але не може, в неї не вистачає або здоров'я не вистачає, або не вистачає часу. Одним словом, людина не може попасти на зібрання. Я так оце подивився на зал та порахував трошки-трошки менше, чим інколи в Липівці збираються. Ви знаєте, але радіє серце, що хоч декілька людей приходять та славлять Бога. І ті, хто нас бачать от зараз там по онлайн, та думають, а як би це хтось показав нам зал, але не показують залу. Ну, може, не треба, щоб показували. Друзі мої, як би там не було, але ми радіємо, ще раз кажу, тому, що ми прийшли на це місто та славимо Бога нашого. Читаємо Іоанна, <clears throat> 13 розділ, перший вірш, це переклад Юрія Попченко, такі слова. Ісус показав на ділі, що полюбивши своїх, які у світі, Він полюбив їх до кінця. І друге місце Єфесянам 2:10. Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла. Ми, тобто ми християни, ми віруючі люди, ми Його творіння, ми Божі діти, ми створені Богом на добрі діла. І це дуже добре, коли ми це розуміємо, що наш Господь Ісус Христос, Він показав, Він довів на ділі, що Він полюбив нас, щоб ми з вами потім робили добрі діла. Бог <clears throat> зі своєї сторони зробив усе, друзі мої, для того, щоб люди, віруючі в Нього, мали життя вічне. А люди дуже часто відхиляються від цієї теми, відхиляються від Бога і йдуть своїми дорогами. Але як би там не було, це означає те, що Бог ані на одну хвилину Він не забував про людину, яку Він створив по образу своєму. Чому? Тому що Він її створив для вічного життя. Він її створив для того, щоб люди, віруючи в Бога, Господа, мали життя вічне та дивилися, як на зірця на нього. А люди інколи не дивляться, не хочуть бачити Бога. Вони кажуть, я переживу якось і без Бога. Ось тому Господь багаторазово і різноманітно здавна говорив до людей через пророків. І це дійсно так. Господь дуже багато Коли ми читаємо Старий Заповіт, Господь через пророків дуже і дуже багато говорив до людей. Говорив до людей, щоб вони зупинилися, щоб вони не робили зла, щоб вони зупинилися на дорогах своїх. І одне із цих місць до Єремії пише Господь, говорить так: зупиніться на дорогах ваших та роздивіться, де дорога добра, і нею йдіть, і знайдете спокій душам вашим. Ви знаєте, друзі, так <clears throat> казалось би, що ще треба? Господь каже, зупиніться, подивіться, розберіться. Та ви ж бачите й самі, що це дорога добра, що ця дорога веде до Господа, вона веде до Царства Небесного, а ви йдете своїми дорогами, ви йдете туди, куди не треба йти. А Господь каже, зупиніться, подивіться, знайдіть, та ви ж будете мати життя вічне, ви будете мати спокій душам вашим. І ось ви знаєте, Господь наприкінці віків, Бог зі своєї милості та любові до нас, людей, вирішив відновити оці стосунки людини з Богом, котрі люди загубили, котрі люди відійшли від Господа та не хотіли мати. І Бог це зробив. Він зробив з великою любов'ю, як я вже сказав, через свого Сина Ісуса Христа, який є великий і справедливий ходатай за нас. Ви знаєте, мало таких людей знаходиться, коли <clears throat> тих, котрі готові, як то кажуть, душу свою віддати за ближнього свого. А Ісус Христос, Він віддав все життя своє заради нас, заради того, щоб ми з вами мали життя вічне. І це той, котрий не пошкодував свого життя, Він віддав заради спасіння мого, заради спасіння нашого, вашого. Бо Він є любов. А ви знаєте, а грішити проти любові, то є, я би сказав, великий злочин, то є зрада, зрада теї любові. І Господь не хоче, щоб ми зраджували Його, щоб ми йшли десь другими дорогами. Він каже, я вас полюбив, тож і ви полюбіть мене, полюбіть. Але, друзі, <clears throat> ви знаєте, Господь сильний, Господь сильний прощати і оці обіди, ті, що ми йому наносимо життям своїм, оті зради, котрі з нашої сторони недобре робляться як до Бога. Він має велику силу, він має велику силу любові у самому собі прощати гріхи наші. І тому що Він так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, так каже Христос Господь в Євангелії від Іоанна 3,16. І тепер, друзі, ми кожного разу, коли ми грішимо, згрішаємо, вірніше, Ісус Христос постає перед Отцем Небесним.
Перед, як би сказати, закриває нас, закриває наші гріхи, оці наші беззаконня, наш непослух перед Богом Отцем. Ісус Христос, Він прикриває собою. І Господь, коли дивиться, Отець Небесний, на нас грішних, то Він через Сина свого, Ісуса Христа, через отой кришталь, я би сказав, через ту призму святу, Він дивиться на нас уже як на очищених людей, як на тих, що освятилися і очистилися в Ісусі Христі. І це подяка тільки Богу нашому, тому що Він є заступник за нас. І таким чином Бог заради Сина свого Ісуса Христа прощає нам гріхи наші. Але, друзі мої, то є велика, велика біль, я би сказав, скорбота Богу, коли ми грішимо, <clears throat> коли ми робимо якийсь непослух до Господа. Іоанн говорить: діти мої, прошу, щоб ви не грішили. Щоб ви не грішили, ви знаєте, так часто буває, що і не хочеш, а щось скажеш, і не хочеш, а щось подумаєш, не хочеш, а щось зробиш. Тож каже Іоанн, ми маємо ходатая чудового ходатая Ісуса Христа, Сина Божого. Чому так? Щоб ми не грішили, друзі мої, тому що ми є Боже творіння, і ми створені, ми читали з вами, по Його милості для того, щоб робити діла добрі, щоб робити те, що Господь говорить, що такі діла робіть, а того злого не робіть. Але люди <clears throat> не все слухають те, що каже Господь. Вони прислухаються, може бути, до своїх думок, може, до своєї розпусти, дивляться не на те, що треба. Ми не є, друзі мої християни, просто люди, котрі блукають десь там у своїх гріхах. Ми є ті, котрих Бог вихопив, я би сказав, і звільнив із тенет сатани і поставив нас на дорогу правди, на дорогу життя, щоб ми з вами робили добро, <clears throat> щоб люди, ті, котрі бачать нас, щоб вони, бачачи у нас добрі діла, та прославляли би Бога нашого. Тому що Він, тобто Господь Бог, Він є <clears throat> отим автором творіння проекту спасіння нашого. Він створив цей проект, Він його намалював, Він його зробив і воплотив, як це буде українською мовою? Як? Утілив, дякую. Утілив його через Ісуса Христа, Сина Свого. І це тільки подяка Богу нашому, бо Його любов, друзі мої, це бажання. Це бажання, це схильність Бога робити нам добро, щоб і ми потім робили добро іншим. Ми бачимо, коли звертаємо увагу на Господа, як Він турбується за нас. І Він хоче, щоб ми з вами також турбувалися один за одного. Тому що в Божих планах є те, щоб люди змінилися, змінилися від того недоброго, лихого, недоброго таких поступків, але щоб люди змінилися і зробилися добрими, лагідними, хорошими та мали б совість добру. І щоб та совість, християнська совість, вона забороняла би нам робити всяке зло. Чому? Тому що бо народжений від Бога, написано, не грішить. Він є дитя Боже. І розуміючи це, серця наші, совість наша, вона осуджує нас, осуджує наші лихі вчинки. Тож усі ми добре розуміємо, коли ми робимо недобре, та звертаємося до Господа і просимо: Господи, помилуй нас, помилуй мене, прости нас, прости, тому що ми згрішаємо. Але ми маємо, як я вже говорив, отого ходатая, котрий зробив все у цьому світі заради нас, щоб ми з вами мали життя вічне. Тож усі ми, котрі пізнали дорогу спасіння до Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> і маючи Його як великого священника над Домом Божим і над життям нашим, говорить апостол Павло до євреїв, 10 розділ, підійдемо зі щирим серцем і повною вірою, покаянням очистивши серця і совість нашу від усього недоброго, омиємося водою чистою, тобто Словом Божим, і освятимося в Господі нашому Ісусі Христі, щоби твердо триматися віри до Господа нашого, тому що Він зробив, як я вже говорив, усе для того, щоб ми з вами мали життя вічне, спасіння. І так, друзі, ми не залишаємо нашої надії на Господа. Нехай та надія буде завжди з нами, завжди окриляє наші серця, щоб ми бігли до Господа нашого. Але ми, <clears throat> прикладаючи до віри нашої всі старання, великі, я би сказав, старання, терпіння, щоб нам, виконавши волю Божу, одержати обіцяне від Нього, від Господа нашого. А воля Божа то є, <clears throat> написано, освячення наше і виконання заповіді Його. Тож віруйте в Господа Ісуса Христа, любіть ближнього свого як самого себе і пам'ятайте, друзі мої, що Господь Ісус зробив <clears throat> усе для нашого спасіння. Він показав на ділі, що полюбив нас, Він полюбив нас до кінця. Ми зараз будемо молитися, друзі мої, і хто має таку можливість схилити коліна, ми схилимо та будемо дякувати Богу нашому за те, що Він так щиро полюбив нас. Амінь.